Фліс другого сорту вісім кілограмів за ціною вісімсот гривень. Дивимось. Курточка на флісі, подивіться, яка класна. Просто шикарна.
А на що переключити? А у вас продажі не впали?
Треба так уявити, ніби ви сьогодні перший день прийшли на роботу.
Наступна ось така курточка.
Серйозно? Мені писати е,
І не знаєте, що де
Оп!
а, а яка ціна?
стоїть.
Купили?
Ось така чоловіча гарна. Є різні розміри, абсолютно в лотику. Будь-будь, будь-які. Оп. Так, фіолетова фліска ось така. Така шийка довга-довга. Наступна синенька. Ось така буде. Червона дуже гарна, дивіться. Блін, дуже класно. Ще одна курточка на флісі. Я нагадую, що цей лотик ви заберете всього за вісімсот гривень. вісім кілограмчиків флісочок. Оп. Ось така. Блін, дуже-дуже класні. Оп. Я вважаю, що, блін, вісімсот гривень це взагалі, дивіться. Крутезні. Наступна флісочка буде ось така. Оп, показую вам ще останні. Ось така чорненька на замочку, кишеньки теж на замочках. Ось така. Теж чорненька, проста. І остання ось така буде в червоному кольорі. Кому сподобався цей лотик, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами і замовляйте.